Привіт! В цьому відео розбираємо одну з найчастіших тем – праймер чи ультрабонд. У чому різниця між цими двома продуктами та що краще вибрати для вашого клієнта? Давайте ми з вами почнемо з базових знань. Що таке адгезія? Адгезія – це щеплення двох різнорідних матеріалів. В нашому випадку це ніготь, один матеріал, та штучний матеріал, гель або база для гелю, неважливо, будь-який штучний матеріал. Уявіть, що ніготь – це стіна, а матеріал штучний – це плитка. Ви ж не кладете плитку на брудну жирну стіну. Якщо ви це зробите, то ясно, що плитка відпаде і не буде триматися на тій стіні. Те саме і з нігтями. Тут так само працюють ті ж закони фізики та хімії. І так само ми мусимо знати, що таке адгезія та як досягти саме цього міцного зчеплення між нігтем та штучним матеріалом. Тож, як досягти цієї самої ідеальної адгезії? Нам допоможуть декілька правил. Перше – це правильна підготовка нігтьової пластини. Тобто ми маємо зробити чистий манікюрчик гарний, все відчистити, але, звісно, не до м'яса. Так само важливо механічно правильно підготувати нігтьову пластину пилочкою або бафом, в залежності від того, що ви робите, нарощуєте чи просто робите гель-лак. Якщо ви ще не знаєте, що є різниця, як підготовлювати під ці різні продукти нігті, ну тоді вам явно до мене на наступні відео. Наступний крок – це знежирення та дегідратація. Що це значить? Після манікюрчику ми маємо обов'язково знежирити та позбавитися пилу клінсером. Потім пройтися дегідратором або нейлпрепом так званим, щоб висушити нігтьову пластину. І саме після цього йде ультрабонд або праймер. Тож, що таке праймер? Це своєрідна ґрунтовка для нігтів. Завдання праймера – підсушити нігтик, позбавитися жирової плівки та трошечки припідняти лусочки нігтьової пластини, щоб наступний матеріал краще зчепився з нігтем. Взагалі праймеру існує два. На щастя, зараз вже все менше майстрів користуються обома праймерами, але я маю про це розказати. Є праймери безкислотні і є праймери кислотні.
Що це означає? Це наявність кислоти, але кислота є і в одному праймері, і в іншому. Тільки в безкислотний, умовно, там просто немає метакрилової кислоти. А кислотний, власне, цим і славиться. Він дуже висушує ніготь, і якщо нанести на ніготь, то одразу він біліє, піднімаються лусочки, прям видно, що він дуже-дуже висушений. Це ще пішло з епохи акрилу. Зараз, звісно, цілком вистачає для сучасних матеріалів безкислотного праймеру. Тому, якщо у вас ще є кислотний праймер, ну, таке собі задоволення, я вам скажу. Пересушені нігті – це теж недобре. Праймер сохне на повітрі. Наносити його треба тоненько, не нашаровуючи один шар на інший. Просто тоненько, швиденько пройшлися і цього цілком достатньо. Він сохне на повітрі дуже швидко, ви можете це спостерігати одразу після нанесення. А що ж таке ультрабонд? Це так само безкислотний адгезив. Я вам скажу, що різниця між ультрабондом і праймером, ну, глобально її немає. Ультрабонд – це такий самий праймер, тільки різниця в тому, що він працює як двосторонній скотч. Коли ви наносите звичайний праймер, як я вже сказала, він просто вивітрюється на повітрі, і ваша задача просто швиденько нанести базу. Він підсушує нігтик, піднімає лусочки і таким чином база краще щеплюється з нігтем. Якби працює трошечки на поверхневих шарах нігтьової пластини, трошечки просочується в ніготь. А ультрабонд діє трошечки інакше. Він діє як двосторонній скотч. Тобто ви його наносите і бачите таку плівочку, як воно покривається, липку таку плівочку. Саме так діє ультрабонд. Він якби приєднується до нігтьової пластини сам в собі і потім так само притягує базу, і цей проміжковий шар ультрабонду тримає ці два продукти, точніше один продукт і ніготь між собою. Так діє ультрабонд поверхнево. Ви маєте знати топові помилки з використанням цих продуктів. Самі по собі і праймер, і ультрабонд дуже круті продукти. Їх дійсно треба використовувати, особливо якщо ви ще не знаєте, що таке хімія матеріалів і в чому дійсно різниця, то для кожного клієнта можна використовувати і праймер, і ультрабонд. Але є декілька, звісно, моментів, на які ви маєте звертати увагу, щоб у вас не було відшарувань і було ось це щеплення гарне.
Перше, це, звісно, чистий манікюрчик, але не перепиляна нігтьова пластина, а просто гарний чистий манікюрчик. Це дуже важливо. Друга річ – це те, як ви наносите ці продукти. Як я вже сказала, із праймером, із ультрабондом вистачає одного шару, не нашаровуючи один на один. З ультрабондом трошечки легше, бо ви бачите такий шар, який вам дозволяє зрозуміти, де вже є продукт, а де його ще немає. Обидва ці продукти мають наноситися по всій нігтьовій пластині і без надлишку продукту, інакше будуть відшарування. Дуже важливо не наносити ці матеріали на шкіру. Як і будь-які наші гелеві продукти, не треба юзати по шкірі, бо все-таки пам'ятаємо, що це хімічні продукти. Якщо ви будете возитися по шкірі цими продуктами, тоді не дивуйтеся, що у якихось ваших клієнтів можуть виникнути алергічні реакції. Зазвичай ці продукти сушити в лампі не потрібно. Вистачає там 30 секунд або хвилина на повітрі. Поки ви нанесли на одну ручку, вже на іншій все висохло. Але є марка, наприклад, GZ, і їх Ультрабонд краще потримати в лампці десь 20 секунд. Цього цілком вистачає. Тому завжди читайте і дізнавайтеся у виробника, як саме користуватися цими продуктами, щоб не було проблем. Так само помилкою буде нанесення цих продуктів на жирні нігті. Не дивуйтеся, що будуть відшарування. Зараз ми розберемо покрокову інструкцію, як наносити продукти, але почнімо від самого початку. Тобто, коли приходить клієнт, ми що робимо? Знімаємо старий матеріал. Це логічно. Потім опилюємо поверхневий опил пилочкою або бафом, чистенький манікюрчик. Після цього обов'язково клінсер, наносимо дегідратор. І після того, як ви підсушили дегідратором нігтьову пластину, ви вже спокійно можете наносити ультрабонд або праймер. І після цього ми наносимо базу. Звичайно, майстри-початківці не знають, як розрізнити, з якими нігтями приходить клієнт, і починають просто думати, що якийсь праймер поганий, десь щось не так зробила, знов відшарування і так далі. Не переживайте, праймер і ультрабонд, якщо їх використовувати правильно, напевно, не погіршать ситуацію.
І зараз, щоб вам трошки допомогти, я поясню, як саме підібрати правильний матеріал та позбутися відшарувань. Якщо клієнт приходить з жирною нігтьовою пластиною, якщо шкіра у клієнта жирна, нігті теж обов'язково будуть вологі, ну, інакше це не діє. Наш організм, всі органи між собою пов'язані, і по шкірі одразу можна визначити стан нігтів. Тож, якщо нігті вологі, ми обов'язково маємо дегідрувати гарно нігтьову пластину. Без цього кроку рідко який праймер чи ультрабонд допоможе адгезії. Як зрозуміти, що ніготь вже достатньо сухий? Це коли ви наносите дегідратор, він швидко випаровується на ваших очах. Ви бачите, як з мокрого нігтю він перетворюється на сухий. Але так само не можна перетумачити, бо на сухих нігтях матеріал так само не тримається. Дегідратор можна використовувати до 10 разів. Якщо ж клієнт має ламкі нігті, постійно приходить з відшаровуваннями, або вони роздвоюються нігтики від вільного краю, то краще всього підійде ультрабонд. Такі нігті зазвичай навпаки краще не пересушувати, так вже сухі, через це власне і розшаровуються. Тому достатньо прибрати всі ці розшаровування і нанести ультрабонд, ну, якщо немає, то праймеру цілком достатньо, і адгезивну якусь базу. Якщо ж нігті після зняття гель-лаку або гелю в дуже поганому стані, таке буває, якщо попереднє нарощення чи хтось робив гель-лак і дуже перепилив нігтьову пластину, вони бідні, тому ультрабонд тут дуже гарно спрацює, тому що він не пересушить нігтьову пластину і зробить цю адгезію. Іноді, коли нігті часто ламаються, тут не допоможе, якщо ми робимо тільки гель-лак, не допоможе нічого, і ви вже після там другого разу, коли клієнт приходить далі з відшаруваннями чи зі зламаними нігтями, в зоні стресу ви бачите тріщини, то порадьте своєму клієнту зробити зміцнення. Повірте, це дуже допомагає багатьом зараз носити гарний, красивий манікюр, мати довжину. Часом гель-лаку недостатньо. І це нормально. Гель-лак – це просто декоративне покриття. І тільки гель має цю міць, щоб триматися на нігтях. Я сподіваюся, що я вам допомогла в цьому питанні, що тепер ви знаєте, де і що використовувати, і що насправді різниці між цими продуктами, вона мінімальна.
Можна мати у себе і той матеріал, і той, а можна мати щось одне. І так, і так буде правильно. Головне, не можна використовувати на одних нігтях і праймер, і ультрабонд. Це, скоріш за все, призведе до відшарування. Скажу один секрет. Я в своїй роботі використовую тільки ультрабонд від GZ і тільки під нарощення. Але в мене великий досвід і, будь ласка, не треба робити так, як я, якщо ви ще не розумієте, що і до чого в хімії матеріалів. Це нормально. Я теж колись починала, використовувала все і казала, що це праймер поганий, це ультрабонд поганий, або база не така, а виявилося все набагато прозаїчніше. Тому залишайтесь зі мною, я постараюсь обов'язково вам розказувати більше і більше цікавих матеріалів. Звісно, задавайте мені питання в коментарях, пишіть, дякуйте або не дякуйте, теж буду вдячна за будь-який відгук з вашої сторони. Я завжди на зв'язку, пам'ятайте про це і до наступного відео.